Маєте диплом з будь-якої спеціальності? Наступний крок – магістратура з менеджменту медичних закладів та глобального здоров'я у KMU. Бажаєте керувати приватною, державною чи муніципальною клінікою, або ж відкрити власний медичний центр, чи, можливо, глобально впливати на систему охорони здоров'я України? Мене звати Євген Шагов, я перший менеджер України, лікар, доцент KMU, засновник та власник медичного центру. Із власного досвіду можу сказати, працювати на тому рівні, де я знаходжусь сьогодні, до нього дійти, було б надзвичайно складно без знань у сфері управління. Саме тому з радістю поділюсь з вами власним досвідом, так само як багато інших фахівців, які долучені до цієї програми. Навчання поєднує локальні реалії України із глобальним міжнародним досвідом. Ви отримуєте практичні поради від українських фахівців і водночас найкращі підходи до глобального здоров'я від міжнародних експертів. Це унікальний контент, якого до цього ще не було в такому форматі і з таким рівнем залучення глобальної міжнародної експертизи. Ви отримаєте знання з медичного права, стратегічного управління, глобального здоров'я і, звісно, командної роботи. Станьте лідером змін у сфері охорони здоров'я разом з Київським медичним університетом. Встигніть подати документи до 22 серпня. Подробиці в описі до цього відео.